Привіт! Всім привіт! Сьогодні буде таке, наче і не відео, і не реклама. Ну, чесно, більше схоже на рекламу. Що я хотів? По-перше, хотів подякувати своїм новим підписникам. Одного я не знаю. Це один підписник, якого я не знаю. А двох підписників моїх я все ж таки знаю, тому що в мене вже три підписника. Двоє підписників — це мої найкращі друзі. Вони мене знайшли в YouTube і підписались. Дякую, Ілюха Прокопов. Підписуйтесь на канал Ілля Прокопов і Дмитро Фоменко. І Дмитро Фоменко, у нього немає каналу, але я впевнений, що, Діма, ти його зробиш. Так от, реклама. Переходимо до другої частини. Це більше реклама. З цього понеділка. Ну, не цього, з понеділка. От зараз буде субота, неділя і на наступний, і починається з понеділка, у нас почнеться інтерактивна наша така програма. Я буду показувати цілий тиждень. До речі, вибачте, що вчора відео не було. Я буду цілий тиждень робити відео. Тема теж про оцей конструктор. Теми, яких більше ніколи не буде на моєму каналі. Це буде гіперексклюзивний тиждень. Гіперексклюзивний. Підписуйтесь, будь ласка, і ставте дзвіночок, щоб точно його не пропустити. Але це буде гіперексклюзивний тиждень. Пишіть, до речі, якщо ви його дуже чекаєте, в коментарях. Так, я зараз увімкну коментарі під це відео. Пишіть "Слава Україні", якщо ви реально це хочете. Хочете цей якби тиждень. Ну, я його і так, і так буду робити. Тому що вам цікаво, і я це розумію, я це знаю. Ну, і третя частина по історії нашого каналу. Так як він про знаток, ми зберемо цікаву схему. Починаємо. Ставимо один дріт. Ставимо дріт на 4. Текс. І далі робимо одну військову хитрість. Один.
Так. А тут один. Один. Dance. І зараз додамо. Ага. Тут треба двієчка. Ще одна двієчка. І ще одна двієчка. Або навіть ні. Ми зробимо таку схему. Таку просту, інтерактивну, це саме головне, схемку. Ось я тут краще поміняю на таку детальку. Отака така деталька. Раз. Ставимо сюди. Ось ми закінчили і можемо ми зробити ось так. Перший включач. А чому воно не працює? Отака от цікава схема. Якщо у вас два набори, як у мене, ви можете зробити ось так. Поміняти ось це на ще один таку штуку. І тоді у вас буде ось так от. Тут ви включаєте і нічого не працює, тому що треба включити ось тут. Раз. І все ось працює. Щоб ви бачили, я поставлю сюди вентилятор. Включили. Оце, ось бачите? Он. І тут он. Бачите? Раз. І все стало працювати. Ну, а на цьому ми закінчуємо. Підписуйтесь на мій канал. Пишіть в коментарях або "Слава Україні", або любі інші слова, якщо ви реально чекаєте цього тижня. Всім па-па-па-па!